Щоб відвідати усі цікаві місця Чернівців, одних вихідних мало, тому я повертаюся сюди знову і знову. Моє перше знайомство з містом відбулося ще у 2018 році. Саме тоді в моїх спогадах закарбувалося це місце – площа Пресвятої Марії. Площу створили у XVI столітті після входу Буковини до складу османських земель. Сьогодні вона також відома за назвою Турецька площа або площа Турецької криниці, адже тут знаходиться найдавніше водне джерело міста. У 2006 році площу оновили, проте зараз я відчуваю біль та смуток, оглядаючи занепад Турецької площі. На жаль, ні містяни, ні туристи площу не вберегли. Помилувавшись краєвидом, який відкривається з Турецького мосту, я попрямувала до площі Філармонії, дорогою заглянувши до Чернівецького поштамту, будівля якого є зразком віденської архітектурної школи останньої чверті XIX століття. Монументальну споруду було збудовано за проектом Фрідріха Зеца. 1 листопада 1889 року будівля була введена в експлуатацію.